Будемо говорити далі про що? Про мирні ініціативи, про те, що ем, Рубіо, про те, що Віткофф прямують куди? Прямують до Еммануеля Макрона, і з ним вони будуть е, розбиратися, розбиратися у планах, розбиратися у хитросплетіннях, тому що повідомляється, друзі, що е, державний секретар Сполучених Штатів і спецпредставник Віткофф з шістнадцятого вісімнадцятого квітня будуть в Парижі. Сьогодні вже сімнадцяте число, і от ми чекаємо на деталі. Очікується, що вони обговорять з представниками європейських країн, у тому числі план Трампа з припинення вогню в Україні. Що це може бути за план Трампа? Невже він нарешті з'явився? А що ще відомо про цю зустріч? Значить, на порядку денному також будуть е, говорити, взаємодіяти по темі з Іраном, мита, ситуація довкола сектору Гази. Очікується, що Віткофф зустрінеться з президентом Франції Макроном. Рубіо проведе переговори з міністром закордонних справ Європи і іноземних справ Республіки Барро. Точні дати обох зустрічей не називаються. Але от в попередньому повідомленні я сказав, що мова йде про шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте число, вони будуть присутні, а от коли там зустріч відбудеться, ну, побачимо ще. <clears throat> Але до чого це все я веду? Значить, перше, який план можуть презентувати американці і європейці? Гарне питання. Тут треба нам нагадати, що пан Віткофф нещодавно побував в Санкт-Петербурзі. Там він зустрічався з Путіним. В цій кімнаті разом з Путіним був ще й Ушаков, Юрій Ушаков, помічник президента Російської Федерації, і Дмитрієв. Це спецпосланник Путіна, я про Дмитрієва розповідав вам окремо, який е, Гарвард, Стенфорд, е, гроші, західний світ, навчання там, робота там, е, робота в безлічі компаній. До речі, народився він в Києві, в чотирнадцять років він е, виїхав з України. Ну і став тим, ким він став. Неважливо. Значить, Віткофф побував у Путіна. Після цього видання Reuters пише про те, що Віткофф запропонував Трампу наступне: найшвидший шлях досягнення миру, якого ти хочеш, Трампе, в Україні, це віддача під контроль Російської Федерації п'ять регіонів. Мова йде про Запорізьку область разом, звичайно, з обласним центром, Донецьку, Луганську, Херсонську, Автономна Республіка Крим, п'ять, ну і шосту, напевно, забув, місто Севастополь. А, але в чому тут справа? Справа в тому, що преса напередодні писала, що у Трампа в команді розкол. Є дві команди, які борються за вплив на нього, на президента. Перша команда – це Віткофф, який переконує Трампа, що потрібно віддати українські території Росії.
А друга команда – це Рубіо, який з Віткоффом зараз в Парижі, і Келлог, спецпредставник по Україні. Вони переконують Трампа у тому, що потрібно бути жорстким з ним, що потрібно бути непоступливим, що потрібно не ходити розповідати по телеканалам, що я зараз зателефоную Путіну, а взагалі не телефонувати йому. Ти президент Сполучених Штатів Америки, в тебе взагалі гідність якась має бути. Ти, ти не просто так бере, береш і, там, і телефонуєш. Це неправильно. От є ці дві команди, вони зараз між собою там сперечаються, вони б'ються між собою фактично. Да? І що для мене дивно, що представники з цих двох команд, які протиборствують, да, от вони їдуть в Париж представляти якийсь план. Який план вони будуть представляти, я уявлення не маю. Ніякого плана Дональда Трампа, в принципі, в помині не існує. Хіба що були пропозиції Келлога раніше, які він надавав Трампу, а, які йому, я не знаю, напевно, не сподобались. І є пропозиції Віткоффа. І от Трамп з цих пропозицій щось вибрав і каже, давайте, міністр закордонних справ, він же держсекретар, і ти, спецпредставник Віткофф, прямуйте до Парижу. Що я думаю, що вони там будуть, можуть представляти? А, справа в тому, що росіяни вимагають зняти санкції. Ви знаєте, і ми з вами про це говорили, що у Чорному морі режим тиші відбудеться лише тоді, коли, як хочуть росіяни, будуть зняті санкції, Росгосбанк російський буде підключено до системи SWIFT і так далі. Що важливо розуміти, що ці санкції були введені так американцями, але в переважній більшості європейцями. Тобто санкції проти Росії зі сторони Європи, вони наддієві, вони надефективні. І ця частина стосується санкцій. Я думаю, що американці прибудуть до Парижу для того, аби переконувати європейців послабити санкції щодо Російської Федерації. Чи вдасться їм це зробити? Ні, не вдасться, кажу одразу. Вище політичне керівництво, або давайте так, лідери Європейського Союзу проти зняття санкцій до виходу Російської Федерації повністю з суверенної території України. Що це означає? Що навряд чи вдасться переконати. Але чи є інструменти впливу на Європейський Союз? Тут уже цікавіше. Тому що, як це бачу я, у американців є те, що вселяє страх в європейців. Це називається безпека. Європейці трясуться. Це зрозуміло. Це притаманно кожній живій істоті. Боятися, коли нависає небезпека. І от європейці дуже опікуються за свою безпеку. Американці в якийсь момент можуть сказати: дивіться, у нас тут бази, у нас тут військові, у нас тут е, ракетні комплекси, у нас тут розгорнуті, ну, що там є, інфраструктура НАТО, да, наша американська. Ядерна парасолька є, яку ми вам надаємо весь цей час? Є. Дивіться, ми це все можемо забрати, якщо ви не підете на такі умови, якщо ви не послабите санкції з Росії. Може таке бути? Абсолютно, цілком. Ну, принаймні, я цього не, не виключаю.
Тому я думаю, що тут привезуть американці і кнут, і пряник, так би мовити. Але, ну, ем, коли Дональд Трамп пішов на паузу в митах на дев'яносто днів, я думаю, що це і був той так званий пряник, відверто скажу, для Європейського Союзу. Тому що треба бути абсолютним дурним, запровадити мита щодо твоїх партнерів з Є С, а після цього відправляти Рубіо і Віткоффа для того, щоб вони що? Переконували Є С зняти санкції з Росії? В тебе в голові щось є взагалі? Ну, як ти це уявляєш собі? Як це буде можливо? Так, так це, напевно, не працює. Тому я думаю, що ну, тут дещо про більше. Так? Тобто тут будуть пояснювати позицію адміністрації, і нам треба розуміти, якою вона може бути. Я вам більше того скажу. От президент в інтерв'ю сі бі ес News про що сказав? Він запросив там Трампа до України і каже, ну, послухайте, значить, вам треба сюди приїхати, завітати до нас, щоб подивитися, до чого призвела російська агресія, а потім уже, цитую, приймати або ухвалювати якісь рішення по мирному треку. І от в мене питання виникає, а може президент щось знає? Може він знає, що щось готується там не дуже хороше зі сторони Америки, ну, Америки, Сполучених Штатів? Гарне питання. Тому, друзі, що я хочу вам сказати? Ми побачимо, чим завершиться цей візит, ми побачимо, які плани можуть бути представлені. Ем, дивує, що ну, спецпредставник Віткофф, спецпредставник Віткофф буде зустрічатися з президентом, а Рубіо, державний секретар, буде зустрічатися з міністром закордонних справ. Ну, дивно, от Рубіо там збігається, да, в статусі з міністром закордонних справ Барро Франції, а Віткофф з президентом, він яке має взагалі відношення? Я розумію, що Трамп наділив його мандатом і він з Путіним зустрічається, але ну якось це все дивно звучить, відверто кажучи, ну просто дивно. Між тим преса, закордонна преса, друзі, видання там The Economist є, ми доволі часто до нього з вами звертаємось, от воно виходить з, зі статтями, з матеріалами, які ми з вами тут обговорюємо. І от черговий, чергова стаття, черговий матеріал. Значить, про що конкретно мова? Про що мовиться тут? Подивіться на цей скрін. Нам набридли зусилля Європи зміцнити Україну. От згідно з твердженням The Economist, так кажуть помічники Дональда Трампа. В своїх прагненнях припинити війну Трамп проявляє особливу поблажливість до Росії і ворожість до України, так вважає The Economist. І навіть пише видання дедалі частіше веде себе як добровільний помічник Росії. Ну, це видно, до речі, й так. Аргументи The Economist є такими. Він продовжив санкції щодо Росії, введені попередником Джозефом Байденом, проте відмовився запроваджувати додаткові санкції. Йде на зближення з Росією у дипломатичній сфері. Чиновники обох країн зустрічалися в Стамбулі десятого квітня, щоб обговорити відкриття посольств. Він ввів тарифи щодо України, хоча з мінімальною загальною ставкою в десять відсотків, а Росію виключив з переліку країн, щодо яких запроваджені мита. І це також правда, ми з вами це обговорювали. Там двічі в, в Білому домі пояснили, чому вони не запровадили мита щодо Росії. Перший коментар був так е, ми, власне, з ними і не торгуємо, що потім виявилося неправдою, бо вони торгують на рівні трьох з половиною мільярдів доларів. І другий коментар був: так ми ж зараз з ними ведемо переговори, не будемо дратувати росіян. До речі, крім росіян, ще й проти білорусів не були санкції введені, тому питань багато. Далі. Не постачає додаткову військову допомогу Україні, адже постачання зброї, схвалене Байденом, закінчиться в найближчі місяці. Який ще один аргумент? Вивів американські війська і техніку з бази в Жешові, того самого хаба з Польщі, створеного для постачання зброї Україні. І тут, друзі, важко не погодитись насправді. І ви знаєте, що видання Більд плюс до всього пише ще й про те, що Трамп не хоче постачати Україні зброю навіть за гроші. Він відмовився продавати З Р К «Петріот». Я тут нагадаю, що президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю сі бі ес News а, якраз запропонував це зробити. Він каже: давайте ми придбаємо у вас десять комплексів систем «Петріот» за п'ятнадцять мільярдів. Це наша справа, де ми це знайдемо. Е, гроші. Європейці поможуть, ми знайдемо, неважливо. Ми придбаємо у вас ці комплекси. Ну от видання Більд виходить за те, що Трамп не хоче постачати Україні зброю навіть за гроші. Він відмовився постачати «Петріот». І у мене, я, по-перше, хочу сказати, що хм, ми дуже класно зіграли на випередження. Це просто шикарно було, коли ми запропонували, коли ми кажемо, дайте нам зброю. Трамп каже, ну ви тільки зброю і, і, і просите. Ми кажемо, окей, давайте ми придбаємо зброю. Ти ж казав нам постійно про ленд-ліз, ти розповідав про продаж зброї. Давайте, ми готові придбати, гроші ми знайдемо, не турбуйтесь щодо цього. І Більд пише, що Трамп не хоче продавати нам зброю. Ви бачили, що відбувається в Сумах, в Кривому Розі, в інших містах? Ми сьогодні Дніпро згадували і так далі, коли балістика просто от прилітає і вбиває десятки людей. Нам потрібні ці комплекси, які відбивають російські ракети. А адміністрація Трампа нам їх не хоче продавати. Ми кажемо, давайте, ми готові просто зараз. Ні, ми цього робити не хочемо. А, я вам більше, друзі, того скажу. Тут, окрім того, що Трамп поблажливий до Російської Федерації, як про це повідомляє, повідомляє хто? Повідомляє Економіст. Я вам скажу про ще й те, що президент України Володимир Зеленський в цьому інтерв'ю на сі бі ес, він закликав Трампа приїхати до України. І от він каже, приїздіть, подивіться, що тут відбувається, а потім вже ухвалюйте рішення по мирному треку. Тобто, спочатку подивіться, оцініть, оцініть масштаб, того, що тут Росія зробила у контексті своєї агресії, а вже потім ухвалювати якісь рішення. І це дійсно, насправді, це було б мудро, це було б справедливо. Треба приїхати, оцінити, що зробила Росія, а вже потім думати, а, які рішення ухвалювати. І, напевно, рішення зміниться, коли ти зайдеш в Бучу, в Ірпінь, коли ти приїдеш там на дитячий майданчик в тому самому Кривому Розі, або в Суми поїдеш, подивишся, до чого призвели російські ракетні, балістичні, терористичні удари. Тоді, напевно, рішення будуть е, змінюватися. І тут ми також дуже круто граємо на випередження. Ви знаєте, що Білий дім відмовився а, приїздити. Але а, я вам розповідав в минулих ефірах, що а, приїздив а, духовний наставник. Духовний наставник Дональда Трампа, пан Бернс, і ми з вами тоді говорили, друзі, в цих ефірах, що це була просто шикарна історія, яку потрібно використовувати, і ми її дуже класно використали. Значить, ось він, цей пастор, дуже наближений до Трампа, і він відвідав Україну. Ви бачите, от він побував на місці ось цих російських злочинів, і він сказав: я помилявся, я тепер вірю, що підтримка України – це і є Америка перш за все. Там політика відходить на другий план. Як бачите, в оточенні Трампа, друзі, є адекватні люди, які змінюють свою позицію. Саме тому, власне, і потрібно ось так от працювати. Саме тому і потрібно пропонувати: приїздіть сюди, подивіться на те, що відбувається, подивіться до того, до чого призвела російська агресія. І таким чином ми дуже класно, дуже добре, дуже правильно, дуже мудро, коректно, дуже, ну, просто неймовірно круто впливаємо на американців. Ця людина максимально наближена до Дональда Трампа. Це духовний наставник, це пастор. Так, він постійний, він постійно з ним. Плюс до всього, це ж республіканці, ми знаємо, яке у них ставлення до релігії і так далі. Так, це частина політики, але все одно менше з тим. А дуже і дуже правильний крок, який дуже круто оцінюється і який матиме відповідний вплив, тому що пастор може впливати на Трампа, через нього можна впливати на Трампа. Андрій Єрмак, до речі, написав, що я дякую американському пастору Марку Бернсу за підтримку України. Ваші слова резонують, особливо зараз, коли моральна якість, вибачте, ясність потрібна як ніколи. Ми цінуємо вашу готовність підтримувати нас і називати речі своїми іменами. Дії Р Ф є чистим злом. Та абсолютно правильно, дії Р Ф є чистим злом. І е, добре, що ми це підкреслюємо, добре, що ми це артикулюємо, добре, що ми постійно, е, ну, вибачте, да, просуваємо ці е, та, та такі меседжі. Це абсолютно правильно. Нам потрібно чим більше працювати з такими людьми. Нам потрібно інших людей залучати. Нам потрібно працювати з командою Дональда Трампа. Дякую, що ми це робимо, дякую, що ми це відмічаємо, да? Тому що це дає свої результати. Я думаю, що е, ну, Я не можу там роздавати якісь поради, але є ж, ви знаєте, друзі, лобісти, які цим займаються. Це ж можна робити ось так от. Це, це, це було б дуже круто. І ось це та ластівка, на яку, мені здається, потрібно звертати увагу. Хочеться, щоб вона була не першою і не останньою, скажу так. Рухаємось далі. Давайте поговоримо ще і не тільки про, про що? Про те, що Трамп відмовився надавати Петріот, але й про те, що, на жаль, Тауруси у нас також їх може і не бути. Чому я про це кажу? А тому що, е, значить, ви знаєте, друзі, що канцлер Німеччини Олаф Шольц відмовлявся постачати нам Таурус. Таурус – ракети, які б'ють з авіації, які можуть знищити вщент будь-який бункер, тобто вони вглиб вриваються настільки і вибухають, що потужністю будь-яке укріплення вороже вони знищують. І от Шольц нам відмовлявся давати ці Тауруси. Потім на обрію політичному на горизонті з'явився кандидат Мерц. От він пообіцяв нам дати ці Тауруси, тому що Тауруси стали взагалі темою там спекуляцій і так далі. І от е, політична сила Мерца перемагає, формується коаліція, і мені здається, за декілька, за деякий час Мерц стане новим канцлером Німеччини. І постає питання, якщо ти обіцяв надати Україні Тауруси, чи надасиш ти їх нам? Я вчора читаю у пресі інформацію про те, що пан Шольц, нинішній канцлер Німеччини, сподівається, що Мерц, майбутній канцлер Німеччини, відмовиться від передачі Таурус Україні, коли, цитую, ознайомиться з секретною інформацією. Він каже, значить, ну, не, не він, вірніше, а там є там генеральний секретар Соціал-демократичної партії Німеччини Матіас Мірш такий собі. А, от він каже, я йду, виходжу з того, що ми не хочемо сприяти ескалації тут, що ми не хочемо стати стороною війни. Всі ті причини, які привели, призвели, що ми не постачали Таурус, і я думаю, що так воно і відбудеться. Тобто у партії Шольца кажуть, що як тільки з секретною інформацією ознайомиться новий канцлер, він не буде передавати ось ці Тауруси Україні. Які одразу зернають у мене особисто думки. Я думаю про що? Я думаю про те, що, ну, перше, напевно, є якийсь компромат, якщо ви не хочете надавати нам Таурус. І цей компромат ще від е, пані Меркель тягнеться на всю політичну еліту Федеративної Республіки Німеччина. Тому що по-іншому пояснити це дуже важко, відверто кажучи. Слабохарактерність Шольца, слабохарактерний кан- канцлер звучить якось взагалі. Як хотіла Ангела Меркель, дуже як це, е, пластична в своїй політиці. Також якось дивно. Бо реально таке враження, що у них, у росіян, є дуже великий обсяг, об'єм компромату на кожного з тих, хто може стати канцлером чи став канцлером, чи на якусь наближену до політики людину. От взагалі з амбіціями, у них одразу є там тека з компроматом, і вони його використовують, і таким чином впливають. Ну от реально складається таке враження, я не знаю, як по-іншому це просто пояснити. Є інша історія, інша версія, вірніше, вона пов'язана, вона така більш приземлена, вона пов'язана, ну це мої версії, одразу кажу, вона пов'язана з тим, що розвідка повідомляє, що передача Таурус може призвести до якоїсь деескалації, ескалації, так, що Росія може відреагувати е, там гнівним чином, тобто, що можуть вдарити по Німеччині, або там гібридну війну проти Німеччини почати. Різне, тобто, все те, що може м- відобразитись на національній безпеці Федеративної Республіки Німеччина. Але я хочу тут же нагадати, що є країни, які надавали нам і Storm Shadow, і Scalp, це Великобританія, і Франція, і що? Вони надавали, ми використовуємо ці Storm Shadow і Scalp. Все окей, от ці країни не страждають, ні Британія, ні Франція. Чому Німеччина має постраждати? Тому ця версія має, як на мене, життя п'ятдесят на п'ятдесят. Є третя версія. Мені здається, просто е, німці розуміють, що, знаєте, це такий трюк американський. А, значить, ця версія складається з двох аспектів. Третя версія, остання моя, вона складається з двох аспектів. Американці не, дай, не давали Петріот на початку, не хотіли закривати небо. Знаєте чому? Насправді, от в дійсності вам скажу, не тому, що вони хотіли там дратувати Росію, а тому, що вони були не впевнені у тому, що Петріот може збити кінжали, що Петріот може збити балістику там, з, я не знаю, дев'ятьма, десятьма, п'ятнадцятьма махами швидкістю, да? Що там ще росіяни запускали? Ну, балістичну ракету. Вони не впевнені, що Петріот, Петріот – це машина там сімдесятих років, здається, можу помилятись, не здатна вбити. І вони тому не давали нам Патріоти. Це означає, що американці точно розуміли, що якщо Петріот не вдасться збити російську ракету, все, Америка абсолютно перед Росією гола, так би мовити. Тобто росіяни можуть використовувати це. Весь світ буде дивитись, тикати пальцем, контракти будуть зриватися. Навіщо комусь Петріоти купувати, якщо вони не можуть збити? Не? Ну, тобто, обістратись можна, іншими словами. І е, тому нам не давали Петріоти. Це я до чого веду? До того, що пере... може бути переоцінка Таурусів. Що Тауруси не такі вже й круті Тауруси, як про них тут розповідають, що ніякі там підземні бункери вони не можуть, не можуть дістатися. Ну, тобто, розуміємо, неефективність ракети. Перша історія, перший аспект, верніше, в цій версії. І другий аспект – це просто недостатня кількість. Банальна недостатня кількість. Тому що я думаю? Я думаю, що, сподіваюсь, принаймні, що Мерц оговтається і дасть нам ці Тауруси. А, Але щоб не було так, знаєте, як роблять, полюбляють це робити канцлери в Німеччині. От ми тут порадились з коаліцією, у мене ж, я ж не сам ухвалюю рішення, а коаліція ухвалює. Не дамо, тому що коаліція проти, партнери мої і союзники політичні проти. А от є Європейський Союз, ми ж казали вам, що ми будемо радитися з цими країнами, вони також проти, ми не будемо давати Тауруси. А от подивіться на людей, у нас тут настрої у людей також не, не вельми, німці проти передачі Таурусів Україні. Ми ж представляємо їх інтереси, то ми їх і не будемо давати. От щоб цього дитячого садочка просто не було, давайте скажемо відверто, якщо ти був кандидатом у президенти, вибачте, в канцлери, будь добр, так би мовити, пообіцяв, давай.